Всім привіт! З вами Влад і Бос Андрій. Ми сьогодні будемо знімати відео виживання в Майнкрафт, нова рубрика. І починаємо! Так, де у нас сундучок? Факел. Я заберу.
Добре, треба дерево.
Зробив верстак з твого. З дерева. Будемо строїти отам? Бач?
Ось так. Зараз ми розглянемо територію. Будемо десь будувати дім свій. Нам треба перше здобути багато дерева. Рубати. Ну, десь там, там.
Окей. Окей. Будемо там строїти, де бос Андрій показував.
Скільки ти маєш дерева?
Я 12. Чи нам той верстак і нам той? Хоч якусь кірку.
Я йду Я йду туди, підготую територію. Ти покажу, що
Добре, я зроблю верстак.
Тут у нас світ тваринок. Це можна залишити. Де ми будемо будуватись? Будемо будуватись. Знайшли ми.
Так, я зроблю зараз дерев'яну кірку, щоб добути камню.
Тикву. <clears throat> Знайшли ми фонарики.
Тикви, щоб зробити фонарі, або потім големів, або сніжних чоловічків. Ось сніговика, ага.
Він десь. Отам.
Окей.
Ну, коротше. Ну, добре.
Так, чекай, камінь я добуду. О, вже срібло є.
Це добре.
Вже ми знайшли срібло.
То вже 4 штуки. Можна вже в шахті добувати алмазики. Це ще до того ще далеко.
Але помаленьку. І ми дійдемо до алмазів.
Алмазики, алмазики.
Я здобуваю насіння, щоб потім зробити ферму.
Так. Треба щось з'їсти.
Хоча не видно то як.
Зараз виходжу з того. З тимчасової шахти йду до свого верстачка. Мого насіння, щоб потім свій декоративний ліс зробити.
Йди до мене.
І десь де я навіть зроблю собі кірку. Так от.
Я вже підготував площу для нашого будинку. Наступного. Будинок ми зараз побудуємо невеликий, щоб був приютний, де можна перекінтуватись. Але пізніше ми побудуємо в наступних серіях. Сьогодні ми знімемо небагато серій. Але чекайте наших нових серій. І ви побачите, як ця карта перетворилась в мегакарту.
Чекайте, я загубив свою шахту.
Дерева, дерева.
Зараз я нарубаю кучу дерев.
Це верстак.
Тільки спочатку мені треба знайти мою шахту, бо я її забув, де я її построю.
Зараз маємо небагато дерева, але трошки маємо.
Блін, я забув.
Ми маємо сундук.
А вона біля мене, вона була. Оп. О, вже можна зробити вже точно дві і один алмазний меч. Ой, не алмазний, а срібний меч. Виходить, дві кірки. Йой, той алмазний меч.
Так. Так, о, я зараз заб'ю овечку. Овечки. Щоб зробити нам ліжка. Добре, що в цій версії тут є, що з овечок дають хавчик. І зараз буду рубати дерево, щоб нам було добре. Збудувати дім. Так. Так, зробив собі два тих топорика і будемо приступати. Зараз буду до тебе йти, бо в тебе вже деревина закінчилась.
Я підлогу робив не проходжу.
Буде типа інакша деревина.
Я вже побудував основу для нашого домика.
Чекай, я не зауважив, куди ти пішов. Строїти той дім.
Пішов туди біля пустий.
Ось туди?
Угу.
Але я якраз буду по дорозі рубати дерево. Біля нас є якісь дерева, щоб той.
Є. Але не багато.
То якраз тут насіння позбираю, щоб посадити зразу.
Ти квартирчику. І зараз квартиру виросте.
Типа висаджуєш дерево, <laughs> висаджуєш.
Опа.
Поки що нарубаю таку.
О, забив овечку. Овечку.
Десь ще одна була. Скільки ти маєш шерсті?
Так, позабираю насіння.
Давай, пропав.
І біжу до Андрія, бо тут вже темніє. Добре, що в нас є хоч один факел. О, по дорозі овечку заб'ю.
Ще одна.
Так далі. О, ще одна овечка, добре. Добре, що нам на ліжко хватить. Має бути хватати.
Скільки ти маєш?
Так, я вже 3 і 1.
Ще одну.
Ще би одну овечку би знайти. І можна вже лягати спати. О, королі бігають.
Пошукай ще одну.
Зараз я зайду сюди. Поставлю верстак.
Я верстак. Постав десь отак на такий блок. О, як фонарики зробити?
Що?
Фонарі.
Так, став туди тикву, щоб вона нас захищала. О, вже кріпера бачу.
Добре, ще один. Маєш дерево, скинь дерево.
Зараз нароблю і тобі зразу покидаю.
Я маю таке дерево. Я зроблю меч поки що. Зроблю собі.
На тобі 2,55 стака дерева.
І дай мені, знаєш, що? Пару тих не заліза, а булижника.
Почекай, в мене зараз. Де ти там? Знімаєш?
Є. Так я собі зроблю меч. Собі зроблю кирку. І я собі зроблю.
Пато добре.
Оба, вже я бачу наших друзів. По лапках. Мені би не коров находити, о відьма. Мені би не коров находити, а овечок.
Нам ще треба одну овечку завалити. Так, щоб у нас вийшло два ліжка.
Зараз буде закінчуватися.
Опа.
Ще, напевно, одна-дві хвилини.
А як глянути? А воно виб'є само?
Що? Там, типа, виб'є тут, що закінчилось відео. Типа, час. Я потім скріплю.
Як?
Типа, візьму якусь програму і скріплю в одному відео. Що?
Домик давай треба добудувати.
Чи будемо вже закінчувати просто?
Треба добудувати домик і закінчити.
Давай, ой. О!
До нас пробрався шкелет.
Давай закінчимо цю серію. Давай закінчимо цю серію. Тут двері і закінчуємо. Зараз ми будемо закінчувати першу серію. Вибачаємося, що воно недовго, <laughs> а вже ранений.
Але ця серія була цікава. Чекайте на нашу другу серію.